Ось це Шелдон. Він сьогодні перший щасливчик, який поїде в родину.
Два місяці тому, розповідає співорганізаторка заходу Яна Тябут, кіт Шелдон потрапив до їхнього притулку. Сьогодні він поїде в нову родину.
Це ім'я серіалу про маленького кмітливого хлопчика. Це про нього.
Допомагає знайти власників для тварин пані Валерія.
Шелдона взяла жінка, в котрої помер котик, якому було вже там шістнадцять років, да, і тому вона рік сумувала, але ж таки наважилась.
Говорить, таких кошенят, як Шелдон, в їхньому притулку півтора десятка. Цих чорнявих привезли з військової частини.
Це ми називаємо спецназ, <laughs> бо вони такі бойові, активні. Це дві дівчатки.
Організували доброчинну виставку, аби більше безпритульних тварин отримали дім, пояснює Яна Тябут.
Всі охочі можуть прийти і подивитися на ті шедеври, які намалювали художники. І ці картини можна придбати. Можна прийняти участь в аукціончику і теж стати власником однієї з цих картин. Можна завітати на наш ярмарок, придбати для себе або для своїх котиків якісь цікавинки. Ну і, звичайно, всиновити котів. Це така основна і головна моя мета. Тільки коли вони побачать їх наживо, зможуть відчути їх характер, їх поведінку і, відповідно, в них закохатися.
Прийшла взяти кота й черкащанка Анна Родіонова з донькою Поліною.
Всиновити, скажімо так, <laughs> чи удочерити. Бо в мене двоє діток і вони хочуть котика. Ще роздивляємося, хочемо зараз роззнайомитися більше.
От хто приглянеться в душу, того і візьмемо.
Тварину взяти не можуть та долучитися до заходу з донькою, каже відвідувачка Вікторія Крохмалюк, все ж вирішили.
З нашою ситуацією в країні це найменше, що ми можемо зробити, це прояв доброти, прояв любові.
Я сьогодні малюю котика з кружечкою. Мені дуже подобаються рижі котики. У них дуже гарні мяукання.
Зібрані на доброчинній виставці гроші підуть на потреби тварин у притулку, розповіла Яна Тябут. Скільки вдалося зібрати, буде відомо у понеділок, двадцять першого жовтня. Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.